Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Real Cars. Скажу відверто, трошки багато не познімав, вже Audi в мене практично готова, потрібно її просто поїхати зареєструвати і поміняти задні фари. Е, і це все, що залишилось, там вже Audi повністю готова, я вам підзніму відео. Ось е, везу чотири колеса дев'ятнадцять на нову автівку, яку вам я також покажу, вона вже практично в процесі підготовки. Все ж вона вже буде ставати на реєстрацію на з понеділка. Вже також всі документи на неї є, для того, щоб зареєструвати її. І лишиться тільки її повністю доробити. Певні моменти, які я вам потім покажу, що ще лишилося доробити для того, щоб вона вже повністю виставлялася в продаж. І Audi вже також по факту є повністю готовий автомобіль для, можливо, хтось хоче для резервації, чи хтось хоче для себе реально хороший, хорошу автівку їздити по Європі на європейській реєстрації, то, будь ласка, дзвоніть, мої контакти будуть в описі під цим відео. І також, друзі, в нас є ще другий автомобіль, який я вам за кілька хвилин покажу. Повністю цілий, непошкоджений, приїхав з Штатів і вже практично готова до реєстрації. Ще потрібно деякі такі маленькі моменти подороблювати, щоб машина повністю була готова. Легка затравочка з нового автомобіля. Бачите, зовсім інший салон. Ось вже везу в ньому колеса перезувати. Є люк, світлий салон. Так, може буде видно. Зараз покажу з другої сторони. Ну, якщо отак дивитися, це вже плюс-мінус зрозуміло. Коли почну опускати, всім зрозуміло вже, що це за автомобіль.
Pretty Carolina, the stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. It serves as a reminder to count your blessings, cause this town ain't fair. They'll put you down and leave you dead, don't make them scared. Yeah, that's the ugly truth.
Друзі, ось вам і презентую вже готову по факту Audi Q п'ять. Ось вже є повністю готова. Зроблена. Ці накладки куплені нові. Також е- купили і поставив новий гриль. Повністю новий, повністю бампер по факту цілий, всі кріплення цілі, фари цілі, е- все супер, резина супер. По факту готова вже повністю машинка на продаж.
Ось вам я її презентую. І згодом е, вам покажу е, Mercedes, яку вам зробив затраву. Салон вже також, можна сказати, готовий. Так, виключимо. Ось салон. Повністю нова, нова машина. Ну, пробіг сто шість тисяч. Типу, по, то видно по всьому. Видно по сідушках, вони по всій матові. Вони реально в дуже хорошому стані. Ось максимальна комплектація, преміум плюс. В ній є пам'ять сидінь, підігрів сідушок. Ось він тут є двохзонний клімат. Ззаді теж є, можна регулювати холодне чи тепле. Що тут ще? Максимальна мультимедіа, ем ем ай, старт-стоп, безключовий на всіх чотирьох дверках, навіть на задніх. Електрична кришка багажника. Це є такий приємний бонус. Приємна доп, доп опція, скажімо так. вісімнадцять колеса, то кватро. Ще сталий завжди повний привід. Машина реально в дуже хорошому стані, я би сказав, навіть в ідеальному стані. Не то, що дуже хорошому, в ідеальному стані. По комплектації у нас тут є панорама з їздовою шторкою, яка не провисає. В них це є болячка в цих автомобілях, шторка зависає і вони провисають. Повністю також відкривається панорама, датчики сліпих зон. Ось датчики сліпих зон. Музика. Музика тут реально дуже хороша. Бал Бенк Олуфсен. Ну, блін, що ще показати по автомобілю? Ось ем ем ай. Тут все-таки максимальний ем ем ай, не проста мультимедіа. Музика максимальна. В машині є все. Складування зеркал. Ось, поїхала. Ну і пробіг сто шість тисяч. Все-таки те, що та машина має такий маленький пробіг, це все видно. Все видно одразу, і удару не було, і повністю ціленький автомобіль готовий до продажу вже з понеділка вже можна. Всі контакти є під відео, можна дзвонити або писати в Instagram, зв'язуватись для огляду цієї машини. Вона в ідеальному стані, до неї немає жодних зауважень. Друзі, згодом вам ще покажу другий автомобіль повністю зверху. Він вже також практично на підході на продаж. Там ще лишилися маленькі дрібнички доробити, і теж він вже буде в продажу.
Друзі, ось наша Audi. Вже на реєстрації польській. Ми з вами тут сьогодні поліруємо автомобіль. Бачите, який він вже блискучий. Це вже сторона, можна сказати, повністю готова. Ще потрібно просто перетерти її нормально. Ще раз воском натерти, і буде вже повністю готовий автомобіль. Ця сторона ще в процесі. Ця сторона ще потрібно дополірувати, але вже також видно, як вона вже блиститься. Ось така Audi. Вже на реєстрації польській. Друзі, ось вам і готовий результат Audi. Вона блискуча на сонці стала. А саме важливе — це є салончик. Подивіться, який він матовий. Повністю новий салон. Також на рульочок. Повністю новий автомобіль. Задня сідушка таке, якби тут взагалі ніхто ніколи не їздив. Показую вам також другий автомобіль, який у нас також є в наявності. Цей автомобіль у нас з'явився швидше, ніж Audi к'ю п'ять, швидше приїхав до Польщі, але він там мав певні моменти, які потрібно було зробити. Тобто машина вже практично, можна сказати, готова. Готова також до продажу. Також можна писати в Instagram або також контакти під відео, щоб зв'язуватись на рахунок цього автомобіля. Друзі, ось вам і показую цей автомобіль. Це Mercedes M L, сто шістдесят шостий кузов, три і нуль diesel, двісті п'ятдесят вісім сил, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцять колеса, повна Bi-Xenon оптика, чи Mercedes Intelligent, так, Mercedes Intelligent Light System, це максимальні фари, які в них можуть бути, вже перероблені у ці ленти. Вони зроблені білі, як в європейських версіях, тому що в всіх американських версіях ці ленти є жовті. По європейських стандартах потрібно, щоб вони всі були білі. Ось машина приїхала до нас з Сполучених Штатів, з Нью-Йорка, що вона без жодного Д Т П. Машина вся в рідній фарбі. Ось, будь ласка, як вона презентується, виглядає вона ідеально, вона реально, ну, в дуже хорошому стані. Практично в ідеальному стані, відполірована машина. Ось вам, будь ласка, салончик.
Також є другий комплект зимових ковриків, підсвітка Mercedes, все як має бути. Так. Пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання рульового керма, також мертві зони, максимальне регулювання сидіння, яке знаходиться тут, а не тільки регулювання спинки. Ви просто подивіться на цей салончик. сто шістдесят тисяч кілометрів має машинка. Реально, ну в дуже хорошому стані, вже готова до бронювання. Також, можливо, можна її подивитися в місто Познань. Ось такий Mercedes трьохлітровий. Реально, можна сказати, ідеальна машина. Безключовий доступ. Коврики. Другий комплект ковриків. На цьому салоні дерев'яний руль. Ось, будь ласка, дерев'яний руль. Також ще руль потрібно доробити. Ось пам'ять сидінь. Три пам'яті, максимальні сидіння, автосвітло, дерев'яний руль, парктроніки, задня камера, клімат, електрокришка багажнику. Практично все є для того, щоб спокійно, комфортно їздити на тій машині, тому собі не відказувати і кожного разу, коли підходиш до машини, любуватися, що це є чорний, правильний трьохлітровий Мерседес. Ось так вам ще раз його покажу. Тут також є підсвітка порогів, що в них є дуже велика рідкість. В цих автомобілях практично її майже ні в кого не буває, але це реально вечором, коли, наприклад, закрили автомобіль де-то до хати, вона дуже красиво виглядає. Ці підсвітки, підсвітки в зеркалах, підсвітки порога, та неходовий вогонь, хромовані релінги. Реально, цей хром, він виглядає дуже красиво на цьому автомобілі. І, блін, ну ця машина, вона реально, це є правильний чорний Мерседес. Що саме немало важливо, що він весь в рідній фарбі і без жодного Д Т П. Тому що в Сполучених Штатів практично багато машин мають якісь мінімальні пошкодження, але вони мають або більші. Ця машина без жодного пошкодження, вона приїхала ціла, отаку, яку ви бачите, така вона і приїхала. Вже зареєстрована на польській реєстрації. Її можна в будь-який момент виписуємо умову і перереєстровуємо, і все.
Так, відкриємо ще люк, щоб було більше світла. Так, також є тут в комплектації люк. Правильний, хороший Мерседес. Друзі, також на рахунок Audi, тому що я знімаю через день, коли знімав про Audi сюжет, коли вона вже була повністю готова. Audi вже немає, Audi вже продана. Також зв'язалися зі мною, що потрібна Audi, і клієнт захотів, подивився, оглянув, зрозумів, що це реально також була ідеальна машина, можна сказати, без, взагалі без Д Т П. Нічого там такого не було, подушки всі цілі, продана. Тому на даний момент у нас залишилось тільки оце, оцей Мерседес в наявності, але також у нас ще е, в дорозі ще є деякі автомобілі. Друзі, дякую всім за перегляд. Запрошую також в Instagram, переходьте по ссылці, заходьте в Instagram. В Instagram є також автомобілі, автомобілів навіть, навіть більше, ніж тут. А тут я тільки от показав другий автомобіль, а в Instagram у нас є більше автомобілів по реально дуже хороших цінах. І машини в нас всі в ідеальному стані, кожна автівка. Цей Мерседес приїхав з Сполучених Штатів без Д Т П, в рідній фарбі. Це велика рідкість, але ця машина достойна того, в неї трьохлітровий мотор на сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Це є маленький пробіг для тих моторів. Вони тут в Європі продаються з пробігами триста-чотириста тисяч, і за такі гроші, що і люди купують, тому що ця машина може від'їздити і п'ятсот-сімсот тисяч. Audi у нас вже продана більша кількість автомобілів. Щоб бути в лайві, скажімо так, то запрошую в Інстаграм. В Інстаграм я завжди всі в наявності автомобілі, які тільки появляються, зразу стараюсь викладати. І зразу там через Інстаграм до мене вже пишуть люди, що хочуть оглянути. Ви також підписуйтесь на Інстаграм, щоб бути першими, хто має доступ до цих таких прекрасних автомобілів. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі в нових відео.